На мітинг на честь Дня перемоги в селі 1 травня зібралося безліч людей. Всі з нетерпінням очікували початок свята. Причиною тому був не лише святковий мітинг. Головною подією в цей день було урочисте відкриття меморіального комплексу загиблим у Великій Вітчизняній війні. Ініціатором відкриття в рідному селі меморіального комплексу такого масштабу була сільська голова Тамара Семенюк. Ще у 2002 році, прийшовши на цю посаду, вона підняла питання про будівництво нового пам'ятника. Та, незважаючи на підтримку усіх членів сільської ради, брак коштів затримував втілення у життя цієї мрії.
Хочеться багато всього, але не завжди буває на все кошти, правда? І от тому у нас так сталося, що ми аж тільки сьогодні ми созріли і коштами, і знайшли прекрасного, чесного, відповідального такого спонсора, який зразу ж погодився на мою пропозицію. Зразу підтримали мене члени виконкому, депутати. Це прекрасний колектив, прекрасні мої люди. Це колектив моєї сільської ради. І я вам хочу сказати, що, мабуть, це мрія була кожного з нас, хто тут проживає.
Людиною, яка взяла на себе всі фінансові питання з будівництва меморіалу і благоустрою комплексу, став Дмитро Чорний.
Я відношуся до того покоління, на радість, мабуть, що не бачив цих тяжолих днів, але я ніколи не забуду розповіді свого діда, який від дзвінка до дзвінка старшиною піхотинцем був і на фінській війні, обморозив ноги, і потім не одне тяжоле поранення отримав, але щасливий, що повернувся живим додому. І я маю за честь, що повинен прикладати максимум зусиль, щоб цей подвиг наших людей, які загинули, закарбувався в віка, щоб наші діти, наші правнуки, наступні покоління пам'ятали цей подвиг.
Втрати, принесені Великою Вітчизняною війною, неможливо перерахувати. В селі 1 травня з 250 дворів на війну пішло 206 селян, а повернулося їх у рази менше. Але імена загиблих завжди жили в пам'яті односельчан. Тепер ці імена викарбувані золотими літерами на меморіальній дошці.
На фронт мобілізовано 206 чоловік. Повернулося 75 чоловік. Загинуло 131. Забрали в Германію 56 чоловік. Не повернувся з Германії 8 чоловік.
Відчувалося, що в підготовку до цього свята було вкладено частинку душі. Квіти, що принесли сьогодні люди в пам'ять про тих, кого вже немає, традиційні постріли в небо і єдине для всіх присутніх почуття єдності, почуття гордості за подвиг наших співвітчизників. Не випадково був обраний і символ меморіального комплексу – образ Божої Матері.
Мабуть, тільки дякуючи Богу Нас захистило від тяжких боїв, від тяжких руїн, які пройшли в наших сусідніх селах, де було зруйновано все на щет. Все-таки треба не забувати те, що Бог є на світі, і Матір Божа нас охороняє, і вона сьогодні, і в той час охороняла і охороняє наше село. Тому ми прийшли до такого рішення, що будемо робити саме Матір Божу Покровську, а не ставити просто невідомого солдата.
Завершив свято урочистий концерт, який не залишив байдужим учасників відкриття.
Ты сейчас далеко, далеко, между нами снега и снега, до тебя мне дойти нелегко, а до смерти четыре шага.
Вічна пам'ять всім загиблим у цій страшній війні. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія «Бард», 1 травня.